Станьте зручно, заплющіть очі. Зробіть три глибоких вдихи і видихи. Уявіть собі, що над вами зоряне небо. Подивіться на особливо яскраву зірку, яка асоціюється з вашим бажанням, з вашою мрією. А тепер простягніть руки до неба, щоб дотягнутися до своєї зірки. Старайтеся, що є сил, і ви обов'язково зможете дістати рукою свою зірочку. Зніміть її з неба, опустіть руки і обережно покладіть перед собою в гарну простору скриньку. Виберіть прямо у себе над головою іншу яскраву зірочку, яка нагадує вам про ще одну мрію. Тепер потягніться обома руками якомога вище і дістаньте її з неба. І покладіть у скриньку до першої зірочки. Якщо у вас є бажання, дістаньте з неба ще декілька зірочок.